Вітаю! Вересень місяць, літо триває, субота, ранок. Після тренування, як зазвичай, на пляж. І, як завжди, під час snorkeling буду вести відеозапис. Наступного разу буду вже збирати і готувати мідії. В принципі, для цього не потрібне якесь спеціальне спорядження. Але краще, якщо щось робити, то і з комфортом, і зручністю. Тому поки піднявся вітер, зараз про екіпіровку. Отже, маска. В мене це повна на все обличчя, якраз для snorkeling те, що треба. Що таке snorkeling? Це спосіб плавання на поверхні води обличчям вниз та диханням через трубку, задля того, щоб розглядати, спостерігати підводну флору та фауну. Зокрема, цей спосіб дозволяє ще й занурюватись безпосередньо у товщу води на два-три метри. Можна і глибше, це вже залежить від навичок, але пірнати значно глибше — це вже про фрідайвінг. Отже, маска. Як бачите, вона вдягається на все обличчя, а трубка кріпиться в корпус. Таким чином рот позбавляється всіх цих незручностей, пов'язаних із трубкою. При цьому дихати можна як ротом, так і через ніс, питань нема. Сама ця маска називається Велоспорт версія сім нуль. Тут застосовано силікон по краях, ремені дуже зручні, а головне із можливістю швидкого збросу. Це важливо. Маска має п'ять клапанів, сильно не запотіває, не пропускає. Хоча запотівання, як я помітив, залежить ще від температури води. В будь-якому разі можна спробувати спрей антитуман чи щось таке. Трубка з'ємна для зручності транспортування. В цій частині є кулька-поплавок, яка блокує воду у разі занурення. Що ще? Є насадка на трубку із кріпленням під екшн-камеру. Далі, аквашузи. В мене зараз це польський Аквастік. До цього були нонейм, такі м'якенькі капці водолазки. Від розпеченого піска та мілких подряпин захищали, але через м'яку підошву гостре каміння все одно дуже відчувалось на стопах. А ці цілком вирішують всі подібні незручності через міцну подошву. Бо ноги збити об каміння та гострі ракушки можна запросто. Так само і долоні. Тому маю ще рукавиці без пальців. До цього пірнав у механіксах, окремий огляд на всі речі є на каналі. А зараз спробую отакі Adidas. Зовсім легкі, тут навіть просвічуються, вода повинна легко проходити, а долоні натомість захищені.
Велкро. Подивимось, наскільки вистачить. Далі. Поясний емтаківський ремінь. На нього підчеплю мору, компаньйон на сендвіку, а на іншу сторону через карабін отаку сітку для збору різноманітних знахідок, тих самих мідій та, можливо, чогось іншого цікавого, що знайдеться. Щодо спорядження загалом, ще можна, в принципі, додати ласти, але це не обов'язково, бо вони більш потрібні для глибини і задля швидкості, як на мене. А я нікуди не поспішаю. Тим паче в них незручно заходити і виходити з води, та вони займають місце при транспортуванні. Тому аквашузи на невелику відстань те, що треба. Годинник теж не завадить. У мене це дайвери від Seiko. Так, ну і камера. Це GoPro дев'ять і телесінівський аквабокс. Словом, тему підводного E D C відкрито. Якщо комусь було це корисно, то добре, а якщо хтось більш досвідчений, то, будь ласка, діліться досвідом. В принципі, все. Погнали. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Від Сяну до Дону.